Цей килимок вижив, <laughs> коли був прильот в Черкасах, дуже такий важкий, да? Повиносило вікна і скло лежало всюди, і цей килимок, <laughs> тут же майже нема де подряпинок.
Засновниця студії йоги Валерія Малкова цей килимок називає бойовим. Жінка говорить, з ним проводила заняття в попередній орендованій студії. Попри переїзд до іншого приміщення, цей помічник з нею і зараз.
Це для заспокоєння, переключення, да? Тому що цей звук концентрує на точці тут і зараз. Коли у нас тривожні стани.
Сьогодні проводить заняття з йоги для чоловіка Борислава. Він ветеран війни. Розповідає, став на захист України в 2014 році, а через рік отримав поранення.
У 22-му році почалася біда знову. І не витримав, кажу, все, я пішов. Трошки повоював, теж отримав травму, поранення.
Після проходив реабілітацію. У цей час його підтримкою, каже, була дружина.
Я йому допомагала трошки відновитися. Нідра йога також йому допомогла через чаші, через спеціальні ці інструменти, які вони голову так ментально очищають, да, від думок, переживань.
Чоловік, додає, став її підтримкою у здійсненні мрії – відкритті власної студії йоги. Борислав говорить, разом оформлювали заявку на отримання державного гранту на власну справу та облаштовували студію.
Вместе сидели, вот это высчитывали. Надо циферка в циферке, чтоб билось там, тут.
Всякі технічні моменти, тут де поставити, домовленості зі спеціалістами, які все це роблять, це все мені чоловік допомагав. А саме творча ідея, як має все розташовуватися, який інвентар, це, звичайно, моя була справа.
Грант для дружин ветеранів Валерія змогла отримати з другої спроби. Вперше отримала відмову та попри це спробувала вдруге. Тоді комісія центру зайнятості грант схвалила. На власну справу Валерія отримала 500 тисяч гривень, розповідає начальниця відділу реалізації проєктів обласного центру зайнятості Алла Баранцова.
Вона закупила все необхідне обладнання для того, щоб відкрити свою студію йоги. Дуже цікавий проект, нас всіх вона зачарувала під час проведення співбесіди, тому що це дійсно це те, що зараз на часі.
Спускаємо то одне плече, то інше плече. Можете з розворотом корпусу також попрацювати.
Йога допомагає тримати тіло у формі та долати стрес під час війни, говорить Валерія.
Бувають ж різні напрямки йоги, тому якщо навіть ви стан такий, що ви там травмовані або що, можна завжди виконувати нідра йогу, якісь заспокоюючі техніки, практики дихальні. Відчуваєте, що вам легко, розслабляйтеся.
Цю техніку заспокоєння і дихання, каже Валерія, застосовує й на безоплатних заняттях для військових.
Ми маємо налаштувати і під час війни, і після війни це займатися відновленням ментального здоров'я і спокою, да, заспокоєння нервового, ну, відновлення балансу нервової системи. Тому йога, я вважаю, що це буде така важлива частина реабілітації.
У своїх заняттях використовує звукову медитацію, каже Валерія. Її створює звуковими інструментами.
Вони розкручуються, вони дають різні, можуть в різній тональності працювати. Да, високі, низькі. Як правило, всім подобається. Це свара дів'я називається.
Військовослужбовиця Олена Десятник сьогодні відвідала восьме заняття. Каже, помічає зміни.
У мене є великі проблеми з шиєю, прям важко дуже спати. Тому знайшла для себе час, я військовослужбовець, але зуміла знайти можливість, тому що здоров'я – це дуже важливо, і коли тебе не турбує шия, це просто кайф.
Можливості мати свою справу та допомагати людям Валерія, каже, завдячує військовим. Тому, як нагадування про це, у студії Борислав поставив відстріляні тубуси.
Це щоб люди пам'ятали, що в нас йде війна, що хлопці гинуть, хлопці приїжджають травмовані.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.